Небо, небо, небо. Летать и все. Водитель с него был плохой, а летчик хороший.
То, що він робив тоді літак, ну, це був би другий привид Києва.
И через какое-то время звонит старшая, что мама, папы нет.
Цей груз 200, він перед очима стоїть і досі.
Страшно было. Страшно, потому что у него кровь текла с рта. Все время текла, голова была на бок, и текла кровь. Меняли тряпочки. Познакомились мы с ним 18 апреля 1987 года. Он знакомился со своим другом, но не сложилось. Понравился больше Валера. Но мы не встречались буквально где-то с месяц вообще не виделись, а потом случайно в мае встретились. Ну, и закрутилось. Встречались мы 3 года, он служил. Ну, когда пришел, через полгода мы поженились.
Життя в нього було веселе, а пригоди були завжди. Як в армії був, розказував, як вони ходили, там у них завдання були, бо він був то в Луганську, тоді ще це був Ворошиловград, а потім десь на Кавказі у них якась там учебка, щось там було. І розповідав, як вони там з місцевими дружили, як до них місцеві ставилися.
Станица Калиновская, как-то так. Там и тоже было, ну, типа учебки, они летали уже. Небо, небо, небо. Летать и все. Водитель с него был плохой, а летчик хороший.
Він дав нам свою чітку позицію і повідомив про те, що він хоче все ж таки піти. І відмовляти його не варто, ніхто навіть не пробував, якщо чесно, навпаки, підтримали більше. І він пішов. Спочатку було дуже важко зрозуміти взагалі, як, що, до чого, особливо звикнути до цих «я на виїзд», там 5-7 днів немає зв'язку. Потім, коли він повертався, це була велика радість. Але жити з цим важко.
Він ходив дуже багато разів тоді, все як почалося тільки, а то ходив, ну, не знаю, 2-3 рази на тиждень він тоді почав ходити до військкомату, що заберіть мене, я хочу, я хочу, бо він кадровий офіцер, пілот, льотчик. Ну, це б зараз, ми з сестрою недавно розмовляли, кажу, ну зараз йому просто нема ціни, бо то, що він робив тоді літак, ну, це був би другий привид Києва. От.
Я в авиации служил, я кадровый военный. Пошел в пехоту, потому как меня не призывали, летать не на чем. 4 рапорта было, от меня отказались.
Поїхав на Дніпро, з Дніпра його тоді відправили до Кропивницького. В Кропивницькому він був кілька днів, сказав, що сторожить склади – це не його. І поїхав сам тоді в Дніпро і далі. Далі це був Донецький напрямок в сторону Пісків. Там сам знайшов свою групу, Самі вони <laughs> як то, от, самі організувалися, тоді вони були Велика Новосілка, там у них база.
Коли був на війні, розповідав тільки якісь веселі, щасливі історії стосовно того, як вони ходили з хлопцями на виїзди, як виходили, що смішного бачили, як взагалі там було, і ніколи нічого страшного, якогось таких речей важких він не розказував взагалі.
Він ходив на розвідку, знаєш, вони брали полонених, тоді знаходила блокнотики ці, що, як нам потім речі передали. От, різне, різне було. Ходили на зачистку. Якби були тоді, як все починалося, він казав, що нема боєприпасів, нема боєприпасів, ну це реально було так. У них була така ситуація, що був автомат у мого батька, і це трофейний.
Это очень договоренная война, это перемирие.
На войне всегда зарабатывались деньги.
Я понимаю выборы и все остальное. Но отдавать вот так вот позиции земли, это неправильно. Не дают воевать, ждут приказа. Армия, эти мудаки зажимают железо, оружие стрелковое повоевать. Вооружены люди на 10% це максимум. Мы бы уже давно в Крыму были, пацаны, <laughs> вы что?
І вони пішли на блокпост до цих окупантів. І, ну, маючи при собі штик-нож і групу ентузіастів. Все. У них був тоді і автомат получили, і трошечки техніки, і трошечки <laughs> боєприпасів. Отак от. Ну, він такий був стратег, що продумував, ну, міг з нічого зліпити щось. Ну, от реально. Мені хлопці як розказували, що просто як йшли з Валерчиком кудись, це стопроцентно возврат був ребят. От пошло 10, вернулось 10, пошло 20, вернулось 20. Да, ну максимум десь якісь ранення, ну це нормально, це було так.
Він ніколи не казав, що пішли. Він приходив, казав: хлопці, хто зі мною? І вони йшли. Вони йшли через те, що вони йому довіряли.
Дети сказали, что он ушел добровольцем,
Яка у вас тоді була реакція? Що відчували, пам'ятаєте?
что его не будет.
Чи пам'ятаєте вашу останню зустріч, можливо, розмову телефоном?
Да, он буквально был здесь пару дней. Мы встретились на Кукольном. У меня же дочка тоже художника, старшая. Я там была с картинами. Ну, подошел, я его обняла, сказала: береги себя. Все.
Коли він повертався додому з війни, як приїжджав, малював деякі картини, але навіть по характеру малюнка можна зрозуміти, що людина переживала. Тобто є такі картини, в яких фон, наприклад, він весь чорний. Але картинка сама по собі, наприклад, там дівчина дуже гарно намальована, вона така гарна, яскрава вся, але фон повністю чорний і затемнений.
Таким чином він передавав свою якусь внутрішню, не знаю, переживання, передчуття якесь. То картини під час перебування його там змінилися повністю кардинально. Можна подивитися, які вони були спочатку. Були яскраві, якісь такі нюанси, світло, ці сонячні промінчики, все. А потім все змінюється так само, як і люди, в принципі, змінюються.
Загинув це село Нетайлове, ну, як по офіційним даним там все трошки інакше є, а так як було, це село Нетайлове, недалеко нього, Ясиноватського району. Донецької області, так, там. Це було 16 жовтня 2014 року. Вони поїхали на навчання. Вони один день туди їздили, другий день туди їздили. Так само готували групу, ну, для розвідки. Була зачистка місцевості. Ну, як мені сказали хлопці, що це була наводка, тому що просто по-другому це було ніяк. І почався обстріл градами, і я так зрозуміла, що це був град. І він скомандував своїм в укриття, і виходить так, що поки вони бігли це в укриття, він був, виходить, останнім як командир. От, всі його хлопці, які були з ним, всі живі остались, а в нього було поранення під ключичну артерію, йому відірвало праву руку. Його везли, йому надали, хлопці надали першу домедичну допомогу, наклали бандаж, турнікети, все вони зробили. Просто вони дуже довго їхали, майже 2,5 години добиралися під обстрілами до лікарні. Ну, приїхали, він ще був живий, при такому, що поранення було під ключичну артерію. От. Ну, на моменті, що вони приїхали в лікарню, якраз він тоді констатували смерть, що він там.
Он звонил перед этим, ну, не знаю, может, за месяц, что ты веселый такой, что нас снимали, приезжали корреспонденты, нас снимали, смотрите нас по телеку. И на работе я была, мне говорят, о, по телеку видели ваш репортаж с твоим же мужем. Я же домой прибежала, говорю, девчонки, давайте искать, где-то тут папа. Мы посмотрели, еще несколько раз пересмотрели его, интересно было. Он-то уже такой, все на юморе, там буквально такой. А буквально спустя несколько дней старшая была на работе, мы с младшей были дома. Он позвонил младшей, что приехали с задания, кажется, это так было. Приехали с задания, все нормально, сейчас будем снова идти. Ну, проходит буквально пару часов. Я на кухне, дочка в комнате.
Ну, ощущение было, что кто-то дверь открыл.
Мені почулось, наче він мене погукав з надвору. Ми на той момент жили в п'ятиповерховому будинку на першому поверсі. І мені просто почулося, як наче він нас покликав, я виглянула в вікно, але нікого не було. Хвилин через 5, мабуть, був телефонний дзвінок стосовно того, що таким сухим голосом нам повідомили, ваш такий-то, такий-то, так, він загинув, і поклали просто слухавку, і все.
И через какое-то время звонит старшая, что мама, папы нет. Ну, все, что было дома из драгоценного. Младшая побежала, сдала в ломбард. Я с этими деньгами поехала. Кате отдала, потому что тогда волонтеры еще не возили. Надо было забирать самим. Ну, и она уехала забирать. Она была пару дней там. Ей пришлось тело опознавать. Привезли его сюда. Это было в четверг, кажется. Ну, да, по-моему, в четверг она уехала. Привезли его сюда, по-моему, в субботу. От моей Катерины ничего не осталось. Она уезжала, пальто было впритык, приехала, могла вот так.
Сама дорога важка, і саме розуміння, відношення людей. Зараз трошки воно змінюється, але потрошку. Мені здається, що з 14-го року вже 24-й на носі, але страшні цифри на мікроавтобусах, які везуть тіла полеглих. Тобто там не пишеться так, як зараз в деяких містах пишуть на щиті. Навіть не в красі справа, справа у відношенні. Пишеться на щиті, так, і зразу зрозуміло, що трапилося. В нашому випадку на мікроавтобусі були просто цифри і надпис «Груз 200». Ось просто оці 200-300, коли військові про це говорять, найстрашніше – це не усвідомлення того, що твоєї рідної людини вже немає, а відношення людей просто до тіла полеглого. Цей груз 200, він перед очима стоїть і досі, хоча це був 14 рік, і вже дуже багато часу пройшло.
Страшно было. Страшно, потому что у него кровь текла с рта. Все время текла, голова была на бок, и текла кровь. Меняли тряпочки. Постоянно меняли тряпочки. Все время на юморе. Обещал портреты своих однополчан нарисовать после войны. Все смеялся, каже, у меня две девчонки. Женихи нужны.
Обещал страуса нам привезти. Они жили, получается, я так поняла, большой дом, усадьба. Это, как я, это, ну, они там жили в этой усадьбе. Я так поняла, что хозяин сбежал, а усадьба осталась.
Це Донеччина?
Да. И там был домашний зоопарк. Ну, то, что было естественно, поели. Там, ну, птица, баранчики, ну, такое, то, что можно было скушать. А страус остался. Ну, ручной был страус домашний. <laughs> Ну,
Іди сюди, Кабул, іди, іди, мій хороший, іди сюди, іди, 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 іди. Ну, це їхні смаколики, калина. У нашому закладі Кабул з'явився в 2014 році, відразу після смерті Валерія Боняківського. Говорять, привезли його побратими і говорили, що він дуже прив'язаний був до цього птаха. Після трагічної смерті вони вирішили його привезти до нас. Ну, насправді, він раніше говорили, що він раніше просив маму, щоб вона забрала, бо дуже жалко, що ця птиця живе там, де війна. Але вона говорила, куди я її заберу? Ну, квартиру. От, і волонтери знайшли нас і доправили цю птаху до нас. Він почав жити у нас. Спочатку кличка в нього була Федя, так назвали його хлопці там на війні. От, а потім мати, вже нині покійна, пані Марія, вирішила, що не повинно бути у птаха людського імені, і краще, коли в нього буде кличка Кабул на честь свого загиблого сина, якого також була таке псевдо Кабул. Мама Валерія приходила до нас кожного року, майже не щотижня, щомісяця. От, говорила з ним як з сином, дуже така щемлива ця історія, дуже було щемливо за цим спостерігати, коли вона підходила і шепотіла щось йому, він до неї підходив, чи розуміла птаха, чи не розуміла, але мати вважала, що душа її сина тут десь поряд, і тому вона його ну, дуже, дуже з ним говорила, дуже по душам, дуже щиро. От, і кожних пташенят вона вважала своїми рідними внуками. Вона до них говорила, підраховувала, запитувала, скільки яєць ми підложили, скільки їх вилупилося, і хто одужав, хто кривенький. Ну, дуже так, знаєте, як бабуся. Кожного року приносив він потомство, там, здається, на перший рік війни, повномасштабного вторгнення. Напевно, відчував також, що щось не гаразд в Україні, щось не гаразд в природі, і тому не було потомства. І, ну, яйця знесли, але малюки не вилупилися. От, а так, ми так рахували, десь приблизно 5 разів ми вже отримали потомство. Якщо там виключати ті роки, що там ковід почався, якісь там негаразди були.
От, дуже цікавий він, взагалі дуже спокійний птах, врівноважений, спокійний і дуже турботливий батько, бо саме ці птахи ему висиджують яйця і протягом майже 2 місяців не встають з гнізда, втрачають у своїй вазі і дуже турботливі батьки. Вони нікого не підпускають до малюків. Дуже цікаво спостерігати, коли він їх виводить, ще маленьких таких пташенят виводить, показує, як там травичку клювати. Якщо там якась негода або голосні такі звуки, він їх бігом заганяє в будиночок. Тобто, ну, батько просто <laughs> батько, справжній батько. Пташка собі живе, не знаю, яка в неї слава поперед неї. На.
Я перш всього знав Валерія як художника, який активно працював. Будучи художником-аматором, він був активний, любив мистецтво. І цю любов він проніс по всіх своїх етапах життя. Уже посмертна виставка, яку організовувала разом з спілкою художників його мама, на жаль, зараз покійна, Юлія Петушинська, і в цій залі була виставка його вже посмертна. І останню роботу, де він ще й не висохли фарби, це була така поетична робота, це такий степ і такі вільні коні, які летять серед цього широчінь степу. Ну, мабуть, це говорить про його душу таку і поетичну, а разом з тим воїна, який захищав нашу землю. Тому він досяг в мистецтві досить високого рівня, але все-таки захищати, як часто повторюють слова Біблії, що віддати життя за брата свого – це і вищий рівень. Тому він дійсно віддав життя за нашу свободу з вами.
Він багато намалював картин на різну тематику, це і портрети, це і різноманітні квіткові композиції, тварини.
Великий корабель. Тато дуже любив кораблі і вовків малювати. От, і це була його як наче пристрасть. Інколи були такі великі, ще більші, більші і більші картини. Особливо подобалось йому малювати на ще більших полотнах, тому що він казав, є куди розігнатися. Є можливість показати все, що він вмів.
Багато картин знаходиться в різних країнах світу, це і Америка, Німеччина, Польща, Угорщина, Далекий та Близький Схід, в приватних колекціях людей, які викупили ці картини, деякі знаходяться в нашому музеї. Перша картина – це портрет мами Марії Карпівни Боняківської. До речі, це перша Валерія робота, яку він написав, і подарована ця картина була саме на день народження мамі Марії Карпівні. А друга картина – це Полтавський краєзнавчий музей, ну, символічно, оскільки він є родзинкою нашого міста, пам'яткою архітектури, тому якби він його зобразив. І третя картина, на жаль, не завершена, так як є ще декілька його інших картин у домашній колекції. Це церква в місті Донецьк, яку він реставрував, яку він розмальовував і вирішив зобразити її на полотні, але, на жаль, не судилося завершити цю роботу.
Автопортрет – це ось найособливіша картина, яка тільки може бути. Він дуже любив літаки, літав в свій час на винищувачі, навчався, дуже подобалось. І ось оця жага до неба і пристрасть. Він дуже хотів літати. Навіть коли почалась війна, казав, що літати немає на чому. І, на жаль, на той час, можливо, і було на чому, але просто не давали.
До речі, ця картина послугувала ескізом, так би мовити, для виготовлення дошки пам'яті, меморіальної дошки пошани Валерію Боняківському, яка знаходиться на 11-й школі міста Полтава, там, де він і навчався.
Є частина ще такі. У нас і природа, і на стіні є ще татові подарунки. Це завжди, коли були дні народження, такі свята, він на дні народження дарував картини саме. Не знаєте, як там комусь там гроші, якісь ляльки, подарунки, таке. А він казав, це все загубиться, потім ми його не знайдемо, картина лишиться, ти будеш потім мене згадувати. І це дуже дійсно, це правда, тому що тепер я це розумію.
Было обидно, когда он жил на улице, вернее, переулок Шевченко возле маршала Бирюзова. Учился в школе в 11 на маршала Бирюзова. Проживал оставшиеся года, ну, с 91 года на маршала Бирюзова. И как-то про него забыли. Потому что про этих ребят как-то немножко забывают. Помнят тех азовцев, да, я очень благодарна этим всем ребятам, которые сейчас воюют. У меня сейчас зять воюет. Но про них тоже помнить надо. Они были первыми.